Якщо ми розглядаємо зміни до податкового кодексу, які запропоновані в проєкті тридцять три п'ятдесят сім, то про них можна сказати наступне. Перш за все, негатив в тому, що дані податкові навантаження будуть спрямовані, перш за все, на дрібного і середнього виробника. Якщо ми розглянемо зняття пільг на оподаткування по спецрежиму з дев'яноста відсотків ес ге виробників, які не займаються тваринництвом, відповідно, ми бачимо, що не будуть, не, не постраждають від цих змін ні великі агрохолдинги, ні трейдери, експортери за кордон, тому що вони апріорі не будуть платити пе де ве. Отже, негатив якраз буде в тому, що всі внутрішні виробники, дрібні, середні, отримують додатковий податковий тягар, а великі виробники, які продають за кордон, його не отримують і бюджет від цього не отримає. Це перший негатив, на мою думку. Другий негатив – це те, що на даному етапі режим спецоподаткування передбачає сплату фіксованого податку в місцеві бюджети. А пе де ве і податок на прибуток в левовій своїй долі платиться в центральний бюджет, і місцеві бюджети залишаються без податків і без наповнення свого бюджету. Це другий мінус. Далі мінусом є те, що пільги для тваринництва, вони можуть працювати тільки після плину якогось досить вагомого терміну, тому що тваринницька ферма не появляється через місяць, через два. Для того, щоб запрацювала молочна ферма, потрібно як мінімум три роки і достатня кількість фінансів, які в нашій країні зараз, в даний момент часу, при високих кредитних ставках практично недосяжні для аграріїв. Тому ми можемо вводити такі зміни, тільки давши якийсь період часу, наприклад, з дев'ятнадцятого року, з двадцятого року, давши час для аграріїв перебудувати себе для цих нових умов оподаткування. Ще одним з мінусів є просто неготовність аграріїв до таких кардинальних змін. В них не готовий ні бухгалтерський облік, ні податковий, ні управлінська система для таких різких і швидких змін, що приведе до зростання кількості штрафів, до зростання кількості проблем з податковою адміністрацією. І ще одним з негативів, які я бачу, це зростання вартості продукції переробки. Це соціально значимі продукти – мука, цукор, олія. Це продукти, які однозначно подорожчають, тому що виробники закладуть податковий тягар в ціну, і ми, кінцеві споживачі, будемо платити зі своєї кишені ці податки.
Відповідно, впаде конкурентоспроможність наших товарів. Ми тільки-тільки позбавились від польських яблук, олії, від виробництва сусідніх країн продуктів. Зараз ми знову ж таки повернемося до того, що вони стануть конкурентоспроможними на нашому ринку. Адже товар здорожчає на двадцять-двадцять п'ять відсотків. І не всім українцям це буде по можливостям їхньої кишені. Отже, якщо розглядати проект в цілому, я вважаю, що на даному етапі розвитку нашої економіки він є передчасним, він є дещо недоречним і е, такі різкі зміни приведуть до абсолютно негативних наслідків в розвитку аграрного комплексу нашої області.